Справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього, як у нас з базару. Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, магазин. Нікого нема. дванадцята ночі, нікого нема. Тут у нас, здається, хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто, он холодильник там з певними соками і так далі. І ти просто береш, на чесне слово, то, що тобі треба. Тут написано, що скільки коштує. Кладеш копієчку, ну скільки воно коштує, можеш на чай щось залишити. І спокійно собі поїхати, і працює це двадцять чотири на сім. Зараз спробуємо щось взяти. Деякі автомати зроблені отак. Отаким чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках, отак приходиш, береш, кладеш гроші, все, пішов. Але після того, як пішло нашестя мігрантів, чуть-чуть все змінилося. Зараз, значить, спробуємо. Сюди можна приходити своїми пляшками. Відчиняємо, от у такому от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же, за цими дверима, тут же на пасовищі його видобувають. Значить, поїхали. Беремо євро. Все, і полилось справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це я в дванадцять ночі приїхав. Вже, вже магазини всі закриті. Поїхали. Раз, п'ятдесят копійок, два, п'ятдесят копійок. Старт. Я викупив прикол, потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під кутом. Все, і тоді нема піни, тоді все, все супер. Отже, що у нас вийшло? Якісь там продукти, молоко, а, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається всю ніч відчинений. Оп. І все, і можна додому. Це ми треба так багато молока е, нормального домашнього, щоб воно прокисло. Ми на День Незалежності будемо робити вечерю і будемо робити полтавські галушки. Я ж з Полтави.